Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в Бравл Старс, і у нас тут новорічна ялинка. Ми можемо зібрати ці подарунки, і я навіть не знаю, скільки всього ми подарунків нафармили, але мені здається, що реально дуже багато. Я готовий їх збирати 33 подарка, і цей 34-й виходить. Опа, super rare, почекай, мені ще такі не падали. Епічний! А ну, міфічний! Дай легендарний! Ні, міфічний, ладно. Гаджет! О, на Беррі! Сюда! Непогано. Давай дальше. Так, рейерний, ну це понятно. Давай ще. Нормально. Super rare. Непогано, 250 блінгів. Поїхали. 30 кредитів на Грея. Дуже хорошо. Погнали. Super rare. Epic. Епічний. Спрей, блін. Хотілося б скінчик якийсь або коїни. Давай, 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 ще super rare. 100 паверпойнтів, непогано. Погнали, ще 50 паверпойнтів, дуже хорошо. Ще суперрейерний пакунок і 250 блінгів, 23 подарка осталось. Якось вони дуже швидко закінчуються, на жаль. Але так довго фармились, так довго фармились. Епічний. Ну, з епічного, короче, походу не падають ні гаджети, ні нічого такого цікавого. Цікаво, чи випаде мені легендарний пакунок. Ну, вже є міфічний, самий жорсткий був, по ідеї. Епічний, міфічний! А ну? Блін, 200 паверпойнтів. Оце прям ерунда. Хотілося б щось солідніше. Епічний пакунок, міфічний пакунок, легендарний пакунок! Давай! Гіперзаряд на Ніту сюди! <laughs> Це клас! Оце прям хорошо. Правда, на Ніту, ну нічого страшного. Тоже нормально. Капець, диви, просто. Ну, легендарний пакунок був, два міфічних було, це вже максимально жорстко. Так, super rare, epic, mythic! Скінчик? Хо-хо-хо, обалденний скін, реально класний. <laughs> Шапка Гавса. <laughs> Картошка якась. Очі чорт зна де, непогано. Ладно, давай одягнемо, він, в принципі, прикольний. Шкода, що в мене вже на Сквіка був скінчик, але в цілому норм. Ще один міфічний подарок. Легендарний! Дві легендарки, народ! Суперсила на Ларі. Непогано. <laughs> Вообще хорошо. Ще 200 кредитів на Грея. Ми зможемо добити Грея в цьому сезоні і відкрити його. Оце хорошо. Прикинь, дві легендарки випало. Скін на кота. Обалденний, кстати, чуєш? Прикольний, мені подобається. <laughs> З ума зійти. Міфічний, легендарний, три легендарки. Скінчик на бочку. Ой-ой-ой, яка бочечка, та ти що? Беремо її обов'язково. Прикинь, три легендарки випало, з ума зійти. Давай, поїхали далі. Ще 30 кредитів на Грея, чотенько, поїхали. Легендарка, epic. Давай, давай, давай. Нічого, пінчик якийсь. 50 паверпойнтів, два подарунки осталось. Epic, mythic. Mythic, mythic, давай. 500 кредитів сюди просто, Грей в кишені.
Ой-ой-ой, як приємно, як приємно. Let's go. Вибираємо легендарного бравлера Драко або Корделіус. Напевно, газонюха ми виберемо. 3800 кредитів. Як же це багато, но ми їх назбираємо. І останній пакунок епічний. Фух. Пінчик. В принципі, нормально. По ітогу, диви, скільки всього ми отримали. Мало того, що 700 коїнів, ну це, в принципі, остальна ерунда. Потім 60, 260, 760 кредитів, скін раз, скін 2, скін 3, <laughs> суперсила, стар сила, гаджет і гіперзаряд на Ніту. От гіперзаряд на Ніту — це одне із найжорстчих. І у нас тут перший день якихось подарунків, і тут легендарний стардроп прям з першого. А, ні, це звичайний стардроп. Чути, я б думав, то легендарний. Ладно, ну легендарний буде на восьмому дні, в принципі, це хорошо. Тут буде міфічний і легендарний, це дуже кайф. І у нас тут якась нова штука. Pizza Planet Open is через 7 днів 12 годин відкриється. Окей, хорошо. Фух, боюсь заходити в кнопочку Shop, тому що тут є свій прикольний подарок. Ось воно. Гіперзарядний стардроп. Безкоштовний. Поїхали. Давай. Я не знаю, що тут може бути, але я хочу надіятись на найкраще. По-любому це гіперзаряд якийсь на якогось персонажа, тільки на якого? На Барлі. Окей, пойдет. Нормально, все одно непогано. У мене вже стільки цих гіперзарядів. Просто купа. Ну і ще якийсь спрейчик. Даже два спрейчика. По ідеї, кайф. Безкоштовних три подарка сюди. Капець, нас просто задарюють різними подарками. Ти прикинь. 200 коїнів. Давай ще 100 кредитів. Дуже хорошо на Корделіуса. Поїхали, епічний ще пакунок. І тут у нас плеєр-іконка. В принципі, взагалі кайф. Взагалі крутецький кайф. Що в нас ще тут є? Можливо, якась ще халява тут десь знайдеться. Да, 15 коїнів, непогано. У мене 10 600 коїнів, з ума зійти. 308 гемів, 10 500 паверпойнтів, 4000 блінгів, за які ми можемо купувати скінчики. Оце прям реально, реально жир. Реальний жир просто. Фух, я прям мега довольний. Я не знаю, що це за Pizza Planet, але воно відкриється через 7 днів. Отут стардропчики ми можемо на шару получати. Це якраз для цих 7 днів, як я розумію. І, само собою, що в нас по клубу? Ми 345 місце по Україні? В смислі? А, ну да, я ж тут кікнув двох людей, які абсолютно, ну, не грали в ялинку. І хтось зайшов замість них. І, кстати, Денчик, диви, як жорстко мене доганяє, зовсім скоро може взагалі перегнати. Мені це абсолютно не подобається. Тому давай щас реально перевіримо, чи ми 345 по Україні. Почекай, клуб. 346, чуваки. Ми реально майже сюди в топ-200 попали. Майже, майже нам лишилося скільки? Ну, тут десь 20 тисяч кубків, як я розумію. А ні чорта, не 20. <laughs> Не 20 тисяч. Нам 200 тисяч кубків надо. Оце прям багато. Це прям дуже багато, ну нічого страшного. Я думаю, що ми маленькими кроками туди йдемо. Ми колись були в топ-1000, а зараз ми вже в топ-400 попадаємо, і це дуже-дуже хорошо. Значить, само собою, по-перше, у нас ялинка пропала, значить, нам потрібно що? Нам потрібно зробити так, щоб Денчик мене не доганяв. Того у мене є дуже гарна ідея. По-перше, Шейд, оскільки він дуже сильний, мапа дуже прикольна. Поїхали.
Нам треба Шейда жорстко викачати. Я зараз буду качати чисто нубських персонажів для того, щоб дуже-дуже швидко збирати ці кубки. І сьогодні 100% гарантія, що у нас буде 30 тисяч кубків. 100% гарантія. Нам треба уйти на 500 кубків від Денчика. Просто мега пуш. Нам треба 500 кубасів нафармити. Без цього тупо нікуди. Поки там матрас стоїть АФК, ми прокидаємося, фармимо дуже-дуже багато банок. І ми можемо йти просто на нього нападати. Мені отако. Можна взагалі не переживати ні за що, тому що він нам нічого не зробить. У мене вже було доволі багато банок, і якби він навіть всіма атаками по мені попав, він би все рівно мені нічого не зміг би зробити. Тоді хорошо. Поки що на Шейдові дуже легко грати, тому що по факту герой дуже сильний, а проти мене ще грають, ну, такі не самі заряжені чуваки, не супер-супер круті. Базлайтера ми лопаємо. Ну, знаєш так, нелегко. Проти мене Роза. Розу, я думаю, що ми зараз легко просто винесемо тако. Отако, просто через ультушечку. Дуже легко, навіть гаджет свій не використовували. Плюс 10 кубків, навіть 11. А мені треба цілих 500. Це буде мега складно. Це буде реально дуже й дуже складно. Але оскільки мені скільки подарків накидали, що я навіть дуже радий і хочу конкретно жорстко втікти від Денчика. І для цього мені треба цілих 500 кубків. Це цілих 50 топ-1. Це реально жирно. Це буде нелегко, але я думаю, що у нас є всі на то шанси. І час тим паче є. Так як до нового року лишилось взагалі трішечки, мені треба новий рік почати уже з 30 тисяч кубків, щоб то мені не коштувало. Я повинен нафармити іменно 30 тисяч кубків. Це моя прям основна ціль. Так, оце проблема. Оце проблема, можемо згоріти. Ні, не згоримо, бо я банки попідбирав. О, тут проблема. Вона може зробити біду якусь, да. Вона зробила біду, на жаль. Фух, не так то й легко. Мало того, що вінстрік слили, так ще й, блін, кубків получили дуже мало. Добре, що хоч получили, а не програли. Ну, моя була проблема, то, що я погнав за ще одними банками, тим самим нанеся атаку і перестав хілитись. А ульти в мене не було, просто-напросто свалити. Тому тут, в принципі, обоснований програш. Пожаднічав дуже сильно і за того, що пожаднічав, і програв. Так, там ще один Шей, тут Корделіус, Газонюхіч. Мені би ще десь баночок знайти, по-хорошому. Ну, знайшовши ще пару банок, я, в принципі, можу кайфувати дуже сильно. А ось банки є. Отако ми робимо. Так, робимо гаджет, щоб я міг далеко дуже бити. Отако тобі. Просто плюху, щоб ти особо, знаєш, не дурів. <laughs> Так, у нас топ-6. Топ-6 мені взагалі не влаштовує мене, мені треба тільки топ-1. Я навіть топу 2 буду недовольний. Мені треба реально жорстко, жорстко нафармити, по-перше, ульт. Бо там базлайтер з Кенджі, це солідна комбо. Но банки ми підтирюємо і слава Богу. Значить, що ми можемо зробити? Діничу там габелик. Так, цей бо чомусь по мені стріляє, хоча йому треба добити Дінича. А оце вже дуже хорошо.
А оце проблема. Ну нічого, вбиваю. Так, у нас Лілі. Оце проблема теж, вона пішла по банки. Зараз підхилюсь, гаджет нажму. Отако. І отако просто підловив на бомбочки від Бо і кайфуємо. <laughs> Топ-1. Супер. Потихеньку, помаленько качаємося. Квестики проходимо. І тут, кстати, ми ще один зовсім скоро прокачаємо квест. Того погнали і далі. Нам треба купа перемог. Блін, 500 кубків. Оце я, звісно, сказав. Як я буду їх фармити, не знаю. Не знаю, чесно. Ну мені, в принципі, випав Грей. Я зможу на ньому ще нафармити дуже багато. У мене є ще багато персонажів, які мають дуже мало кубків. І тим самим я зможу ще дуже багато нафармити. Щоб 500 набити, це, в принципі, не на одному герої з нуля 500, це просто 500, так що всі шанси є. Так, там барон проти Макса. Тут мех з ультою, це проблема. У мех, в принципі, ХП дуже багато. Ми отако постоїмо, напевно, і трошечки її побайтимо. І, походу, хтось там ще помер. Тако отходимо, хілимося, нафармлюємо ульту, щоб потім через стіни з нею битись. Я не знаю, на що вона за мною біжить. Я думаю, що вона мене витягне, мене перебити. Отако. Хе-хе-хе, переіграна і знищена. Хо-хо-хо. Сюда. Так, друзі, поки я тут максимально жорстко потію, хочу вам повідомити те, що у мене в магазині проходять величезні знижки, і ви можете просто самі по собі купити буст кубків по великі знижки. Ну, правда, не я вам буду бустити, бо я, як бачите, ну, не сильно хороший гравець і <laughs> дуже складно мені вдається прям бистро пушити. Тому до 30 тисяч мені в соло буде дойти реально тяжко, но ми будемо пробувати. А ви можете замовити буст кубків дуже дешево по новорічним знижкам прямо в мене в магазині. І також не забувайте долучатись до мого телеграм-каналу, тому що саме там прямо зараз проходить розіграш на донат на моєму новому сервері, який зовсім скоро відкриється, і ви зможете на відкриття залетіти прямо уже з донатом і максимально жорстко всіх винищувати. Оце буде максимально дико. Так, там кіт, у кота банки, у кота, блін, ульта, ну його в баню. Пішов я краще фармити банки. Це моя головна задача, щоб я ставав все сильніший і сильніший. Тут є спайк з п'ятьма банками, це теж жорстко. Коротше, у всіх банок дуже багато. Так, у ворона навіть три банки. І що з ним робити? Хто зна. Тут ще спайк щас може накидати купу проблем. Цей ще по мені попав, там ще базлайтер тусується. Коротше, топ-4 вже. У мене ульти, на жаль, нема, але я думаю, що вона щас у мене появиться, коли я підійду правильно. Ага, базлайтер там тусується. Ну він сам спалився. Ну я і так би поняв, що він там тусується. Мені щас тільки на ньому ульту трошки підфармити. Ворон, в принципі, може начудити, базлайтер може начудити, я можу начудити. Головне, отако не підставлятись, щоб в мене завжди було фул хп, бо він одну плюху дав, і в мене все, 1500 вже пройшло. Аби він двома стрілами попав, то було би набагато больніше. Банок більше нема, мені би на комусь. Да, даже ульту не встиг нажати. Ну нічого страшного. Головне те, що я, по ідеї, пройшов квеста. Ну і він стрік не злив, це вже хорошо. А ні, квест не пройшов, ще 30 тисяч демеджу надо. Давай, погнали. Мені треба жесть як багато кубків. Це буде зробити складно. Опа, Ембер, це погано. Ну ми її з'їдаємо. Супер. Мені пощастило. Так, щас підхилимося чуть, щоб уже мене не з'їли сразу, якщо що. Я, кстати, попався, походу, туди, де уже шейд з двох плюх не зламує. Сейфа, на жаль. Так, базлайтер, goodbye.
Отако відійти. Отако лопнув просто на крапалях, боже. Хо-хо-хо. Оце було жирно. Ще й ульту нафармив собі нову, дуже хорошо. Можна йти шукати пациків. Всіх остальних, в принципі, банок дуже мало, якщо я не помиляюсь. Правда, де вони? Оце питання. Питання серйозне. Так, ось оце є чувак. Я навіть не знаю, як він зветься. Ну він у мене є. На ньому теж кубків супер мало. Ну він є. А, є базлайтер, да? З трьома банками. Оце ти загнав себе, звісно, дружок. Отако, на тобі, блін. <laughs> 6 тисяч. Куда ти, малесенький? Малесенькі долоньки базлайтера. <laughs> І шей, да. Let's go. Так, де там останній цей карапуз? А хто зна, де він навіть, я й не знаю. Десь в кущах никається. Опа. Поїхали, манюній. Ще твій безтолковий. Сюди перемогу і купу просто стардропів. Давай мені сюди. Ще й епічні, прикинь, хорошо. 53 кубка. Всього-то на всього 53. Але 3700 XP. Оце серйозно. Тут ми можемо отримати дуже багато коїнів. Просто величезну кількість. Плеєр іконка, само собою. Стардропчик давай. Тоже рейерний. Коїни. Скінчик. На Мейсі. Ну, одягнем, тому що в мене, в принципі, більше й нема на нього скінів. І ще стардропчик. Рейерний, ну нічого страшного, нормально. Пойдет, пойдет. Так, 50 кубків я тільки нафармив. Це ультра мало. Ось, кстати, ця Мейсі. Так, кого б я ще пішов би покачав? Та, в принципі, Шейд нормально качається. Ну, можна ще погнати на Честері. Отако просто, щоб Пенні не тусувалась особо. Я вже й забув, що той Честер уміє. Ну він, в принципі, непоганий герой. У нього капець як багато демеджа з плюхи. Просто мега багацько на великих левелах. Коли в нього ця третя атака, просто 7800 демеджа з плюхи. Так, там у Брока 6 банок, мені це не подобається. Я би цю банку забрав би і відійшов би. А поки я тут, то я б його і з'їв би насправді. Так, ульта, звісно, не дуже, але це не помішає мені нафармити ще оцю баночку. Отако. І пішли далі всіх виносити. Бул, малесенький. Іди до мене. Отако, 10 тисяч демеджа з плюхи просто. Так, це ще не найбільший демедж. Отут буде найбільший демедж, того ми прибережемо цю атаку для того, щоб знайти останнього чувачка. Правда, де він? А, зверху. Все, питань нема. Іди сюди, Роза. Це ж Роза чи ні? Ну все, тут їй хана. Отако. З'їдається. Поїхали далі. Ми якраз в центрі. В принципі, норм. Опа, Ембер, це погано. Ну як у неї балон кінчається, то їй, в принципі, не добре. Ну, не добре тут мені, а не їй. Так що мені краще відійти поки що. Кота ульта збирається сама по собі, і вона в нього вже зібралась. Це дуже погано. Ну, я роблю ось так. Прожимаю хілочку.
І мене все одно виносять! З ума зійти! Я думав, що я підхилюсь хілкою. Коротше, народ, уже дуже жорстко. Я втомився. Довелось качати не тільки Чака, за якого мені взагалі не подобається грати. Довелось качати і Грея, довелось качати Чарлі, довелось качати щас де він. Ось ось Шейда я качав, жесть, качав Честера, жесть, як качав. На ньому було щось 150 кубків у мене чи скільки, я вже не пам'ятаю. У мене йому і вінстрік, і це я ще потім слився раз, і потім далі я вінстрік качав. Коротше, капець. І все, що мені лишається, це все на все 102 кубка для того, щоб, в принципі, дойти до 30 тисяч кубасів. І я дуже хочу до них дійти. Тому все, що мені потрібно, це всього-то навсього забрати оці всякі бонуси і пошурувати, і нафармити на ньому ще 102 кубка. В принципі, це доволі нескладна задача з урахуванням того, що Честер доволі сильний герой. Незалежно від того, граєш ти на нубських кубках чи на великих, Честер це, в принципі, хорош герой. І тут на Шейді далі можна буде підфармити, і можна, типу, по 50 кубків і на тому, і на тому підкачати. І, в принципі, все буде доволі так хорошо. Просто що трошечки незручно в тому плані, що я вже давненько за нього грав, якщо подивитися по часу, тому що по факту я вже сижу тут в районі години і все це фармлю чисто для того, щоб дофармити вже ці 30 тисяч кубків. І по факту надо не так багато мені часу лишилось, все на всього сотня кубасів, це по суті ерунда. Але тут уже ми граємо проти реальних гравців, і тут уже не ботики, і в принципі вони можуть тобі дати конкретно жорсткі плюхи. От, наприклад, ось так. Він то помер, але я, виходить, яке місце зайняв? Шосте, я вінстрік чисто слив. А в мене на ньому було 6 перемог. Можна було сидіти і качати жесть як багато. І так завжди, я не знаю, я оце сижу на паузі, постійно граю, граю, все чітко, все, перемагаю, все круто, потім все, заходжу, дивись, скільки базлайтерів, і що проти них робити, я не знаю, знову ж таки. І щас як назло, конечно, все, я поняв. Хана мені. Отак це все відбувається. Просто, просто тільки підробив запис. У мене взагалі такого не було. Так, хорошо. Тут по базлайтерам, в принципі, все простіше. Щас будемо пробувати. 100 кубків нафармити. По факту задача не складна. І диви просто. Диви, як пацан дамаже. І нічого йому не можу зробити. Або трошки безпечніше грати, або чорт його знає. Ну атака в мене тут сильно жорстка щас може бути. Але по ньому бити з його щитом взагалі не хочеться цією атакою, бо по ньому демедж взагалі не пройде. А от по Мейсі, в принципі, можна було б вальнути. Розбити і бистренько, і самому померти дуже швидко. Короче, капець. <laughs> 100 кубків просто не хватає. Даже не 100, а 99 кубасів. Всього то на все треба підфармити. 99 кубків. Це ж взагалі ерунда. Подивимося щас, як на Шейдові піде, бо в принципі у мене на ньому теж вінстрік є. Якщо будемо топ-1 чисто занімати, то дуже швидко ці 100 кубків можна буде нафармити. Всього на всього там 5 перемог і все. Але не так це все просто робиться. Ну, будемо щас старатися. В принципі, Шейд красава, у нього дуже швидко регениться атака. Він дуже класний герой сам по собі.
Так, все це лайно давай хлопати. Еша, напевно, поки трогать не будемо. Підемо в інше місце, пошукаємо ще когось. Може, тут хтось ще десь чилить. Наприклад, ворон, який дасть мені плюху. Коротше, щось стрьомно на когось навіть нападати. Прям реально стрьомно. Так там воно ворон пригає зі своїми щитами всякими, ще чимось. І взагалі все не дуже приємно. Можна тако ходити, пробувати получати купу плюх і тікати просто. Ну його в баню. А тут ось в пациків можна трохи підлутати. Отако, в принципі, ульта появилася. Диви, як хілиться, пацан, ну. Так, ну добре, що в мене є ще одна ульта теперки. І по факту банок у мене вже не 4, а 6. І ворона ми можемо лопнути просто-напросто. І по тобі плюху дати хорошу. І на ще одну. І ще одну на. І з базлайтером ще щось придумаємо. Він просто втік. Отако. Фух, затащили. Затащили, топ-1, скільки в мене тут вінстріку 5, плюс 4 кубка, нормально. 14 кубків просто, мені треба було 99. Так, тут ще гріф, ну його в баню. Це такий пацанчик, який має начудити. Дамажить він немало, того я краще банку виберу сейвову, чим гріфа. А він уже мене й почав боятись, бо банок у мене вже більшечко. Ну або просто так боятись, не знаю. Що би я подивився, що тут? Ну тут базлайтер, він в принципі серйозний пацан. Тут теж я не достаю, там ще один базлайтер. Одного базлайтера вбивають просто, ну він свалює. Ну ми його лопаємо. Так, тут Ларі. Надо свалити від нього. Ти диви просто, що робиться. Як від нього втікти? Ульти нема то. Ульта є, хорошо. Все, свалюємо, коротше. Давай, братух, вибачай, но мені треба відійти від тебе. Но ти все рівно далі за мною біжиш, тому що в нас топ-3, я розумію, що ти за мною біжиш. Коротше, чувак. Блін, я його майже вбив, не знаю. А базлайтер чисто чилив з 10 банками. Не хотів даже сюди йти мені допомагати, ну нічого страшного. Топ-2 теж нормально, чи топ-3, там 7 кубків мені дало, ще 5 зверху. По суті, норм. Хоча мені ще не так багато кубків і надо. Ну ерунда, я тільки що дві перемоги зробив. Мені перший раз дало 14 кубків, другий раз десь 12. Так, давай, goodbye, братуха. Сильно мене не трогай, у мене вже банок нормально. Я вже як плюху дам своїм лаптем. Мене вже й Еш боїться, всі бояться. Я просто ходжу, банки збираю. Оце я понімаю. Оце я розумію, оце хорошо. Я не знаю, що Кенджі сюди прийшов. Напевно, для того, щоб мене вбити. Да, і він ще й попадає просто! І мінус вінстрік. Отаке буває теж. Мені хоч і кубків дало, но вінстрік то я злив. Скільки я нафармив? 28 тільки. Супер мало, супер мало. Мені ще треба 71 кубок. 71. Просто все на все. 71 кубок. Де їх взяти? Окей, поїхали. Шейд, в принципі, імба, але краще проти базлайтерів не сильно стояти. Так, там Дінич і Джесі. І тут банка в них не лутана. Банку монастирить. Дінич взагалі не розуміє того, що йому треба хілитись.
Бо йому можуть дати ляпаса. Так, гріфа трогати не будемо, бо я поки до нього прийду, то він мені снесе всі хп. А по факту у нас ще топ-8 і в мене 6 баночок. Поїхали. Так, кактус сила. Тут у нас фенг. Бомби кидає, но не повезло йому трохи. Гріф не розуміє, що я можу йому зробити. Що я його можу лопнути з одної плюхи, він цього ще не поняв. Ну, з одної ні, тому що він мене вбиває просто, настільки тупо я граю. Так, там базлайтер, я би з ним не сильно хотів би тусуватися. Мені щас таких плюх накидає. Хоч ульту на ньому нафармлю чуть-чуть. Ще й по мені попав гамнюк. Диви, що робить. Просто капець. По два кубка чисто фармлю, поняв? Нормально живу. 4 нафармив. Це капець, 67 кубків надо. Вирішив поміняти героя, взяти чисто Джина. Подивимося, що на ньому ми можемо зробити. 67 кубків, всього то на все мені потрібно. Це по суті то небагато. Но по факту, капець, у нього перезарядка просто довга, довгуща. Такий чувачок, як Макака, може дати плюху конкретно. І свалити просто. Банку стирив і втік. Ой-ой-ой. Просто з'їли. І спайки чиї доїв. Нормально. Топ-5, да? Да, 4 кубка. Ну це вже краще, ніж за Шейда. Ну це просто капець. 67 кубків надо було, 4 я нафармив. Це мені ще 60, 63. 63 кубка. З ума зійти просто. Так, Біа отдала банку, я її по-любому забираю. Там знову макака. Чим більше банок, тим крутіше. Так, макаки банку не віддамо. Хай гуляє, хай тусується там сам. Ми йому ще й плюху дамо, щоб ульту підфармить. Ой-ой, там базлайтер, у нього 8 банок. І він за мною біжить. Оце проблема. Оце проблема. Хай там з ними тусується. Хай він їх убиває. Я вже топ-2 пожду. <laughs> А тут постою і почилю. Воно базлайтер макаку вбив, воно базлайтер Біа вбив. Ось тобі бочка, і ось тобі базлайтер. Щас вони побачать один одного. У них почнеться жорсткий файт. Я влетю в самий останній момент і получу плюху, але топ-2 заберу. По читерськи, по крисячому. Ну, що ж поробиш? 10 кубків на дорозі не валяються. Мені треба було 63, зараз мені треба 53. Ой-ой-ой, сам. Ні, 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 ні. Ладно, тепер мені треба не 53, тепер мені треба 54. Чуваки, залишилось просто 22 кубка. Дві перемоги по топ-1. Просто дві звичайні перемоги. Як я вже втомився сидіти тут і фармити ці 500 кубків. Ну це просто завдання не із легких було, але у мене це майже вдалося. Все, що лишається зробити, це 22 кубка нафармити. Я чисто на ларі валю.
То доволі нелегко. І тільки що, коли я грав, в мене все було прям супер. Я жодної гри не програв. Але я прям відчуваю, що зараз я включив, просто зняв з паузи, і зараз буде супер нелегко. Ну, не знаю, побачимо зараз. Якщо я візьму просто зараз 2 топ-1, це буде максимально класно. Так, хот-дог, здорово. Диви, вижив, гамнюк. Нормально. Поїхали далі. Опа. Ну, зараз його пацик довали просто. Так, Сквік там вообще розкидав щось супер по жорсткому. Давай сюди закинемо Ларі. Все, винесли його. Хорошо, хорошо. Що там у мене? 11, просто 11 кубків нафармив. І треба ще 11. Просто ще 11 кубків. Одна перемога, один топ-1. Все, це все, що мені потрібно. Один топ-1, однесесенький. Ну і тут мене вже закидає до жорстких типів. Не знаю, чи зможу я тут топ-1 взяти. Да, скоріш за все, ні чорта я тут не зможу. Щас подивимося взагалі, як воно буде все працювати. Краще просто свалювати. Надо якось десь пережити, хоч щось назбирати, хоч якісь банки підлутати, для того, щоб хоча б не остатися в нубах. Але все одно, якщо зажмете кілька героїв, ну нічого ти їм не зробиш. Хоч і damage великий, но ще надо попасти прям хорошо, а це зробити дуже нелегко. Ось Едгар ще запригне в мене, ну і що я йому зроблю? Та й нічого я йому не зроблю. І я даже не встиг стрельнути ще раз просто. Топ-6 зразу займаю і получаю два кубаси. Получається, що мені треба ще? Ще 13, мені треба просто 9 кубків. 9 кубків, будь ласка. 9 кубків. Де взяти 9 кубків? Де взяти 9 кубків? Просто герой, в якого є вінстрік жорсткий. Ось тобі, просто бустер. Бустер першого левела. Качаємо його. Щас почекай. Качаємо його просто на другий level тако. Все, другого левела бустер, поїхали. Надо просто топ-1. Або на ньому є вінстрік, то можна і топ-2, по ідеї. Щас подивимося, що воно буде. Я сподіваюся, що буде все ок. Тому погнали. Так. Там чувачок туди погнав. Так, у мене чим ближче я, тим більший damage. В принципі, як у Шеллі, тільки дамажу я всіх. Там базлайтер, туди ми не підемо. Бо damage якийсь у нього геть манюні. Я розумію, звісно, перша сила, точніше друга. Да, ну чуваків, звісно, не сильно хочеться з ними тусуватися. Хоч вони і не попадають особо, ну йти до них я теж не дуже хочу. Топ-9 мені теж не катить взагалі. Але, походу, доведеться терпіти. Один кубок, боже. Я тобі кажу, я тільки підключаю запис. Все, все, просто все. Прикинь, 8 кубків, галімих. Галімих застяних 8 кубків надо. Так, матрас. Оцей чувак щас точно затащить. От він прям може. Я правда за нього грати взагалі не вмію. Так, це в нас хто? Поко? Oh my God, Поко! Давай до свідос. Поїхали далі. Підхилюємося. Нормально виносимо банки. Уже топ-5 є. Все, що мені треба, це топ-1. Я за ним прийшов. Ой-ой-ой, там банок валяється. Так, чуваки, я це заберу. Карла трогать не будемо поки. Хоча, можемо і вбити його попробувати. Давай попробуємо.
Отако, в принципі, не хотів ульту тратити. Щас подивимося, хто в нас тут лишився. Я, по ідеї, можу і топ-2 зайняти, але ладно. Так, Кольт. Все, халява. Сюди, на базу. На базу просто. Фух, 30 тисяч кубків. Оце я розумію. Оце просто те, що мені потрібно було. І легендарний стардропчик. Let's go. Суперсила на барона. Кайф, просто кайф. 30 тисяч кубків. Ну, я думаю, тепер Денчику буде трошки далеченько до мене. <laughs> Бо в мене було 29 500, зараз у мене 30 тисяч 3 кубка. Фух. Це прям серйозно. Що ми тепер в топі кажемо? 345 місце. Ну, в принципі, все те ж саме. Ні, у нас було 346 вроді. Ну, топ-200 це надо, йо-майо, постаратися. Фух. На цьому, напевно, будемо, друзі, завершувати. Не забувайте підписуватись на канал, ставити свої вподобайки. З вами був Санчіос і всім пока-пока.